Привіт, дітки! Зараз ми з вами пограємо у гру, яка називається «Їде, плаває чи літає». Перед вами по черзі буде з'являтися різний транспорт. А ви мені маєте сказати, що він робить? Літає, плаває чи їде? Що робить поїзд? Поїзд їде. Що робить автобус? Автобус їде. А що робить літак? Літак літає. Що робить підводний човен? Підводний човен плаває. Що робить мотоцикл? Мотоцикл їде. Що робить ракета? Ракета літає. Що робить самокат? Самокат їде. А що робить катер? Катер плаває. Що робить трактор? Трактор їде. А що робить велосипед? Велосипед їде. Що робить повітряна куля? Повітряна куля літає. Що робить лайнер? Лайнер плаває. Що робить автомобіль? Автомобіль їде. Що робить пароплан? Пароплан літає. Що робить вертоліт? Вертоліт літає. Що робить гідроцикл? Гідроцикл плаває.